Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами згадаємо геометричні фігури. Давайте повторимо їхні назви. Подивіться, це геометрична фігура, яка називається квадрат. Якого він кольору? Молодці, діти, червоного. Давайте разом порахуємо, скільки у квадрата кутів і сторін. Підготуйте свій пальчик та разом зі мною рахуємо. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кута. А тепер давайте порахуємо сторони у нашого квадрата. Пальчиком проводимо. Один, два, три, чотири. У нашого квадрата чотири кута і чотири сторони. Тепер розглянемо наступну фігуру. Ця фігура називається трикутник. Якого він кольору? Так, зеленого. Порахуємо, скільки у трикутника кутів і сторін. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три. Три кути. Тепер рахуємо сторони. Одна сторона, друга сторона і третя сторона. У трикутника три кути і три сторони. Погляньте, а це що за фігура? Це коло. Якого воно кольору? Так, воно жовтого кольору. Давайте подивимося, чи є кола кути. Ставимо пальчик і проводимо. У нашого кола немає кутів. А тепер виконаємо цікаве завдання. Для цього нам потрібно, що це в мене, діти? Олівці. За допомогою олівців ми зараз будемо створювати наші фігури. Скажіть мені, будь ласка, скільки потрібно олівців, щоб скласти квадрат? Так, чотири олівця. Складаємо. Ось ми склали квадрат. Скажіть, а скільки потрібно олівців, щоб скласти трикутник? Молодці, потрібно три олівця. Складаємо.
Ось трикутник у нас вийшов. А як же ж нам скласти коло? З олівцями не зможемо скласти коло, але за допомогою ось такої чудової мотузки ми ще складемо. Подивіться, яке чудове коло в мене вийшло. Молодці, ми впоралися з цим завданням. Вдома ви теж самостійно зможете викласти фігури за допомогою олівців, трубочок, паличок, гілочок.